Культуру через мову. До Львова з'їхалась молодь із одинадцяти країн світу, аби вдосконалити свої знання з української. Впродовж двох тижнів студенти та викладачі навчались та пізнавали Львів. Сьогодні ж підсумували свою практику ретро-музичним концертом, на якому пролунали українські пісні тридцятих років двадцятого століття. Учасники проекту занурились у світ українського мистецтва. Додам, така літня школа вже практикується впродовж семи років. У цьогорічному навчанні взяли участь студенти з Росії, аби у себе на батьківщині пропагувати українське.
Україну можна пізнати тоді, коли ти знаєш її мову, тоді найглибше пізнання. Через знання української мови можна поширити знання про Україну, правдиву інформацію про Україну у світах. Ми собі ставили таке власне завдання.
Ми вчили українську мову, знайомилися з культурою українською, з, зі Львовом, з, але також ми познайомилися з людьми з різних культур, з різних націй. Для мене з точки зору викладача було цікаво також познайомитися з методиками викладання української мови як іноземної. Я придбала підручники української мови, отже, буду використовувати ці матеріали.